Один дуже важливий нюанс. Перед тим, як взяти вашу камеру в руки або почати монтувати ролик, вам треба подумати про одну важливу річ. Про історію, сюжет. Історія – це король, а звук – це її королева, але ми зараз тільки про історію. Основа основ, яка буде тримати ваш проект, навіть якщо він зроблений непрофесійно, або трошки криво, або на швидку руку, хороша історія дасть йому право на життя.
Say my name.
Storytelling.
You're goddamn right.
Це найважливіший аспект перед будь-якою зйомкою чи монтажем. У світі, який наповнюється багато відволікаючим контентом, вам треба навчитися будувати правильно вашу історію. Зараз буквально багато брендів змагаються за вашу уяву. Класно на мою прев'юшку, зупинись, зупинись, подивися. Хочу, щоб ви повірили нашому бренду і купили наш продукт. Угу. Сила розповіді не має в собі рівних. Цілі цивілізації, суспільства побудовані на класних історіях, сюжетах. Якщо ви, як і я, дивитеся фільми, читаєте книги, проводите вечір з друзями, ви точно хоча б раз мали емоційний зв'язок від історій, які ви споживаєте. Переживали за вашого героя, плакали і сміялися разом з ним, повернулися додому і прослуховували музику, яка буквально осіла в вашій голові, або дивилися на ці кадри і думали, як вони це зняли, ну як, як? І були під враженнями від побаченого. І це означає, що історія спрацювала. І неважливо, який у вас продукт – YouTube, TikTok відео, реклама або короткий метр. Щоб отримати цей ефект, вам треба вивчити, як працює сторітелінг. У ремеслі filmmaking це дуже важлива річ. Сторітелінг – це тактика і прийоми, які ведуть вашого глядача через цікавий наративний формат, який проникає в глибокі болючі точки і створює емоційний зв'язок між картинкою і глядачем.
They're waiting for something huge. Well, give it to them. Shave off that pathetic goatee.
Розпалює емоційний зв'язок і пропонує рішення. Завдяки комбінації факторів, таких як кут камери, персонаж, саундтрек, стиль монтажу та самі емоції, ця історія починає працювати. Відео сторітелінг – це набагато більше, ніж рекламна презентація, оскільки він зосереджується на історії, а не на продукті.
Here I come. Oh, here I come.
Давайте поговоримо з вами, що складається сторітелінг. На ранніх етапах створення вашої історії за допомогою відео важливо собі задати декілька запитань, які вплинуть в подальшому на наступні процеси. Перше – це сюжет. Яку історію ви хочете розповісти, яка його структура? Зазвичай класні історії складаються з початку, середини і кінця.
No one's laughing now.
Can you introduce me as Joker?
Можливо, якщо ви пропустили одну з частин, тоді ваша історія не матиме сенсу. Найпростіший спосіб для розвитку вашої історії – це використання триактової структури. До речі, на нашому каналі ми записували відео про це, так якщо ви ще не переглянули це відео, я рекомендую переглянути. Ви отримаєте багато корисної інформації.
Наступний важливий аспект – це мета. Чому ви хочете донести цю історію до глядача? Що глядач має зробити після її перегляду? Такі важливі запитання треба собі задавати і мати готову на них відповідь, незалежно від типу вашого проекту, чи це бюджетна реклама, YouTube або короткий метр. В будь-якому випадку ці питання важливо собі задавати. Яка мета мого відео? Наступний аспект – це герої і локації. Подумайте над тим, хто ваші головні герої і який вплив вони будуть мати на вашу аудиторію. Подумайте над способами, щоб показати ваших героїв з кращої сторони, і знайдіть відповідні локації. Коли ми визначили сюжет, мету, героїв і локації, наш наступний етап – це формування нашої аудиторії. Хто буде формувати нашу аудиторію? Хто в першу чергу побачить це відео? Які емоції вони переживуть? Чи будуть вони з нашим брендом і підпишуться на його сторінки в Фейсбуці або Ютубі? А можливо, вони будуть новими клієнтами? Ці важливі питання треба собі задавати для того, щоб мати розуміння, хто формує вашу аудиторію і як історія буде впливати на них. Також не забудьте про способи розповсюдження вашої історії. Якщо ви цікавилися фільмами або серіалами, то ви знаєте, що на розповсюдження і рекламу маркетинг серіалів витрачаються шалені гроші. Це може бути тридцять відсотків від бюджету, що дуже багато. Місцями зробити класний продукт цього недостатньо. Важливо вміти його розповсюдити на ті правильні джерела комунікації. Після того, як ви будете мати відповіді на ці запитання, ви будете мати надійну основу для подальшої наступної роботи. Для того, щоб закріпити наші знання, пропоную разом розібратися, як працює Storytelling у фільмі «Втеча з Шоушенку». «Втеча з Шоушенка» розповідає історію Ендрі Дюфрейна, банкіра, якого неправомірно засудили за вбивство дружини і її коханця. Це історія про надію, волю до життя та людську природу. Це, власне, короткий опис сюжету. Наступне – це структура історії. Якщо ви бачили цей фільм, то саме він почнеться зі вступу, де Енді заходить у в'язницю. Це є вступ. Розвиток, де він стикається з жорстокими умовами в'язниці та встановлює дружбу з іншим в'язнем на ім'я Ред. Конфлікт історії – це коли Енді намагається довести свою невинність. Згортання подій – це коли Енді відкриває собі нові призначення. І розв'язка – це коли Енді тікає з в'язниці і виходить на свободу.
Side that they can't get to that's yours.
Щоб створити впливову історію, режисер та команда дуже добре попрацювали над елементами історії.
To commit prison and be a crook.
Персонажі, такі як Енді та Ред, розкриваються через їхні вчинки, діалоги та внутрішні монологи.
I think it would be fair to say I like.
Конфлікт виникає, коли Енді намагається протистояти системі в'язниці та знайти справедливість. Сцени емоційно змінюють історію.
Get to that's yours.
Зокрема, сцена, коли Енді слухає через гучномовець оперу, цей момент підкреслює волю до життя, бажання, красу, і, і ця сцена дуже чіпляє за душу, аж мурашки йдуть.
Втеча з Шоушенка став культовим фільмом, оскільки його історія пронизана емоціями та надією. Фільм вчить нас, що, незважаючи на неможливі умови, людський дух залишається непереможним. Фільм дуже висвітлює теми відповідальності, дружби, надії та розуміння. Режисер майстерно використовує візуальні ефекти, музику, щоб підкреслити емоційну силу історії, ракурси і кути камери, використання кольорів та монтаж допомагають створити атмосферу в'язниці та показати зміну стану героїв. До речі, не забувайте за зміну кольорів, коли ваші сюжетні лінії відбуваються в різні епохи або часові проміжки. Надіюсь, цей приклад з фільму допоміг вам розібратися, що таке сторітелінг і як він працює.